Ой, в тебе, напевно, П М С. Дійсно є такий діагноз – синдром передменструального напруження, коли жінка дійсно не може себе стримувати. І ось ці симптоми, які дуже хвилюють дівчатам, набряки, підвищений апетит, роздратування дуже сильне, це все є. Є навіть жінки, які, ну, потрапляють в психіатричну лікарню, настільки в них дисбаланс гормонів перед менструацією. І е, цей стан, ну, є протокол лікування цього стану, і ми цим також займаємося, тому що це значно погіршує якість життя жінки. Бували такі історії, коли е, приходить пацієнтка і каже: ви знаєте, мене направив до вас чоловік. Я кажу, яким чином? Він каже, в тебе, тобі щось змінилося, в тебе став такий характер, ну я просто не можу, сходи до лікаря, може до гінеколога. Ми дійсно діагностували, що в неї синдром передменструального напруження, ми її призначили препарати, я призначила, полікувала, і ну, дійсно вона прийшла і каже, слухай, ти зовсім по-іншому себе почуває. Немає цього перед менструацією стану, коли ти хочеш все з'їсти, всіх вбити, ти собі не подобаєшся, ти не можеш нікуди вийти. Дійсно, такі ситуації бувають. Є окремий діагноз, він кодується по міжнародній класифікації хвороб, це не вигадка якась. Ні, не треба терпіти, треба йти до лікаря і розбиратися. Іноді ці симптоми можуть бути пов'язані і не з передменструальним напруженням. Ми говоримо про передменструальне напруження тільки в тих випадках, коли це, там, наприклад, за тиждень до менструації. Якщо жінка себе постійно так почуває, це можуть бути інші симптоми іншого захворювання, яке також потрібно діагностувати. Бувають е, симптоми, які просто потребують звернення до психіатра і навіть е, антидепресантів, і вони зникають. Тобто, якщо немає, приходить пацієнтка, скаржиться, є якийсь симптом, там болі постійні, я дивлюсь, ну, нічого з моєї сторони немає. Іноді таке буває, що ми відправляємо до психіатра, і після антидепресантів це зникає.